Зі мною були такі речі, коли могло не відбутися інтерв'ю. Я опинилася в Ризі у приватній поїздці і знала, що там перебуває наш режисер Таня Міллер і знімає Раймонда Паулса для своєї програми «П'ять хвилин на роздуми». Треба сказати, що в ті часи, це були десь сімдесяті роки, він був надзвичайно популярний. «Листья жовтые, над гор», ну і так далі, і, і, і уже, і уже театр, е, фільми, і, ну, тобто. І а, а, ми настільки були, знали один одного в Радянському Союзі, от диктори базових таких республіканських студій, що ми, що ми, ну, це був нормально прийти в, в Ризі на телебачення. І я пішла туди, зустрілася з Тетяною, вона каже: слухай, у мене є час, у мене є студія, у мене є плівка, давай запишемо інтерв'ю з Раймондом. Сьогодні я б дуже подумала, а тоді скажу, ну давай, а, а як же? <laughs> Але про що, думаю я? Ну що, я не знаю Раймонда Паулса? Ну як? Я ж знаю його пісні, ну звичайно, я так, більше того, я зустрілася з головним редактором молодіжної редакції латвійського телебачення. Ми там посиділи, посиділи в кафе, вона мені розповіла, вона знала його ще з комсомольських часів, працювала в Ц К комсомолі Латвії, одним словом, там багато. Але я, знаєте, не дуже прислухалась до... Я звернула на це увагу, але не дуже... Що, про що б ми не говорили? У нього дружина з, з, з Одеси. Ні, про це не можна говорити. Ні, ні, про це не можна знімати. Про це краще його не запитувати. Про це... І я просто не злякалася. Не встигла злякатися. Треба було просто... Пішли ми на цей запис. Сіли ми з Раймондом. І я думаю, що про що я можу говорити? Я можу проговорити про якийсь, от саме якийсь такий портрет людини. І я кажу: Раймонд, ви добре відомі як блискучий е, імпровізатор, піаніст, як відомий, досить відомий вже композитор, навіть у фільмі знялися. Та було так, да, було. Тому хотілося б з вами ближче познайомитися як з людиною. Пауза. А вот этого я вам не советую. Розумієте, на цьому все могло завершитися. Але якось мені вдалося все-таки перейти на Е, запитання про творчість, про те, як він шукає літературну основу, вірші для своїх пісень. Виявилося, що він або шукає, пише з Петерсоном, тобто класиком лито, латвійської, або Рождественський, тобто він шукає хорошого поета. Потім ми стали говорити про те, що він цінує не тільки вокал виконавця, а шукає, він взагалі вважає пісню а, новелою, оповіданням, який, і мусить бути співак, який може розказати. Він тільки тоді приступав до роботи з Леонтьєвим і Пугачовою. І потроху-потроху ми виходимо на те, що Раймонд рибалка, що він, він мені починає показувати, яку форель він ловить. І закінчилося це, зрештою, тим, що, що режисер Вилкс, ем, латвійський, мені каже: "Танечка, ви замучили маестро". Я кажу: "Раймонд, я вас замучила". Каже: "От зараз вони почнуть мучити". І ми поїхали на його старій сірій двадцять першій Волзі кататися Ригою, він показував Ригу, розповідав і так далі, і так далі. Розумієте, ось вам перше запитання. Могло не, не, могло не, не статися. І позитивний приклад першого запитання, коли я теж не знала, не зустрічалася з людиною, я теж знала, що є такий актор, який мені дуже подобався, якого я знала ще з часів його роботи в Ленінградському тюзі у Крагоцького, Тараторкін, Георгій Тараторкін. А, у мене була з ним, був запис, тобто інтерв'ю. Зустрітися неможливо, він приїжджав на зйомки на кіностудію Довженко і міг там от викроїти саме, прийти, побачити, перемогти і піти. Е, все. Тільки те, що я могла десь дізнатися з інших джерел. З ним я не зустрічалася. Я побачила його вперше з вікна третього поверху нашої дикторської, як він заходить в приміщення, і відразу в студії, коли ми зайшли на запис. І от перше запитання. Я кажу, що, ви знаєте, всі ваші ролі для мене об'єднані якимось відчуттям глибокої внутрішньої зосередженості. А, як йому це сподобалось! Як, може, він думав про це? Може, він... Я не знаю. Але е, виникла така, е, такий контакт, такий е, проникнення е, думок. Е, така, так було цікаво спілкуватися. Ви знаєте, що пройшло кілька днів, він мені зателефонував додому, сказав: "Таня, у мене зустріч в будинку художника, я дуже хвилююсь, прийдіть, будь ласка, мені потрібні ваші очі". Розумієте, тобто дуже важливе перше запитання.
Ще одне інтерв'ю, яке могло не статися, просто його могло не бути. Ми приїхали до фантастичного лікаря. Програма «Лінія долі» до Дня лікаря ми собі вибудували таке, таке придумали. Значить, це е, червень, в червні День медика і перше червня День захисту дітей. І ми беремо Іллю Миколайовича Ємця, кардіохірурга, керівника е, клініки кардіо, кардіологічної і кардіохірургічної клініки Київської дитячої. Домовляємось. Зараз дуже багато прес-секретарів. Є такі, які розуміють, є такі, які бояться своїх шефів, є такі, які взагалі не розуміють. З ними треба навчитися працювати. Від цього нікуди не дінешся. А я не можу о, закинути якийсь камінь туди в огород прес-секретаря, там все було домовлено, але коли ми приїхали на зйомки, нам сказали, ні, ми будемо знімати просто в операційній під час операції. Тобто я зрозуміла, що Ілля Миколайович Ємець людина не передбачена. Добре. Ми приходимо, ми починаємо щось там надягати на себе, там переодягати, знімати свій одяг, все. А, і, і, і я ще не можу зовсім, як же він буде оперувати і у нього брати, що, що це мусить бути. Наші вже в бахілах в усьому тому стоять вперед операційній, на мене натягують всю, весь цей, цю шапку, все, цей, знаєте, такий прозорий берет. <laughs> І е, одягають маску. Ну там ще, може, якось щось буде чути через маску, хоча теж я собі слабо уявляю. І тут починається проблема з мікрофоном, тому що в операційній будь-який сторонній предмет не може бути поверх халату, поверх стерильного одягу. І ми не розуміємо, як, як нам бути з мікрофоном. Я уявляю собі взагалі свій вираз обличчя, і тут раптом я чую голос. А що тут відбувається? Повертаюсь, я не знаю цю людину. Я єдине, не, <laughs> я не привіталася, що я тільки сказала, подивіться, що зі мною роблять. Хто сказав? Пішли до мене в кабінет, і я зрозуміла, що це був Ілля Миколайович. Але коли я почала розповідати, що у нас буде, що, що ми хочемо, він сказав, що та я знаю вашу програму. Ні, ні, тільки про клініку. Я кажу, але ж у нас зовсім інша програма. Це не медична програма. Ми розповідаємо про людину. Ні, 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 все, що завгодно про клініку, але ні про, ні, ні про себе, ні про сім'ю, ні про кого не буду розповідати. Що, що, що робити взагалі? Що робити? Я кажу, ну нам потрібно, а мені потрібно, щоб ви робили про це. Я, Я говорю, а мені потрібно, щоб хлопчик з Фастова, а він сам з Фастова, повірив, побачивши вас, що він теж буде напряму з Сіетлом розмовляти, що він теж стане героєм свого часу, розумієте? Що не тільки треба співати або брати участь в шахах, треба вчитися, треба стати людиною і фахівцем. Мені це треба. А мені не треба, говорить він, потрясаючу фразу. А мені не треба, щоб після цього сказали, що я заплатив гроші і про мене зробили передачу. І я, звичайно, послала велике вітання всім, хто бере гроші з героїв. Такому герою не потрібно за гроші себе продавати телебаченню. Він нам потрібен. Розумієте, не можна залишати після себе випаленої землі. Мені довелося погодитися на умову не розповідати особисто про цю людину, а я попросила просто прожити один день з ним в клініці. Добре. Ми почали розмову з книжки його вчителя Миколи Михайловича Амосова про, про роботу, про цю дитячу кардіохірургію і так далі, і так далі. Але ж мені кортить, щоб треба, треба. Я знаю, що він чудово грає на скрипці, що він навіть виступав із своїм а, пацієнтом, провідним скрипалем оркестру оперного театру. На сцені виступав, що у нього коли, ну як, як, як це, ви, ви мене чудово розумієте. Я, значить, сижу, і раптом я бачу на полиці книжку відомого італійського скрипаля. Ну, це мій шанс. <laughs> Я кажу, а звідки у вас оце? Ну, це то і пішла розмова. І пішло, і пішло. Виявляється, у нього колекція, він все про це розповідає. А яка була перша скрипка? А, і ми говоримо, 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 уже, так би мовити, торжество іскусства. І тут раптом <laughs> Ілля Миколаївич зупиняється. Вы меня не слышите? Я вам сказал, обо мне ни слова. Добре, добре. Що у нас далі? А далі у нас в конференц-залі буде практична конференція. Приїхали лікарі з Америки, вони будуть розповідати про унікальну операцію, збираються ми. Вам це цікаво, нам все цікаво. Ми приходимо туди, починається конференція, фантастично все, значить, на плазмі ця операція. Ємець запрошує когось із своїх лікарів, молодих хлопців, каже, йди перекладати. І іде синхронний переклад з англійської на українську, лікар. Тобто це колектив і клініка унікальні. Е, і я бачу, що в кутку конференц-залу, де щойно стояло ліжко з хворою дитиною і е, апаратура, і де е, лікарі е, ставили діагноз, е, працювали, стоїть піаніно.
Ми присутні на цій конференції, наші підзнімають, у мене залишається ще п'ятнадцять хвилин, які мені дав Ємець після конференції на спілкування. Все, більше нічого. У мене є ряд запитань заготовлених, але я не можу пропустити це піаніно в конференц-залі, безумовно. І я запитую його про це. Я кажу, знаєте, як, як телевізійники сказали б, якось не монтується. Він каже, а що тут особливого? У мене ж дитячий заклад. У нас тут ранки, у нас тут клоуни виступають. Не штрих, штрих.